12-й рік війни, з 22-го року повномасштабне вторгнення, щоденні обстріли ворогом нашої території. Психологічне здоров'я наших людей на сьогоднішній день, скажімо так, не в нормі. Тому сьогодні у нас в гостях засновниця клініки ментального здоров'я, психолог Тетяна Никифорова. Доброго дня.
Вітаю.
Тетяна, скажіть, будь ласка, які основні запити сьогодні отримують психологи від людей? Як війна, криза, соціальні зміни впливають на емоційний стан людей?
В першу чергу це підвищений рівень тривоги, збільшилась кількість панічних атак і депресія. Звичайно, емоційний стан максимально незадовільнений, тому що це напруга, це постійний стан небезпеки, відчуття небезпеки, і тому виникає, власне, ця тривога.
Скажіть, що, на вашу думку, змінилося у сприйнятті психічного здоров'я за останні роки?
Є певне покращення на запити, на те, що люди починають звертатися за такою допомогою. Але взагалом емоційний стан, психологічний стан, психічний стан – це різні поняття, насправді погіршується саме у того населення, яке більш потребує ось цієї емоційної стійкості, на жаль.
Ну, робота психолога до повномасштабного вторгнення і на сьогоднішній день вони різні, наскільки я розумію.
Різні.
І з якими труднощами стикаються психологи під час роботи з людьми, які пережили травматичні події?
Ті люди, які пережили травматичні події, мають головну основну проблему – це відчай і розчарування. Це якісь відчуття несправедливості, відчуття, що все не має сенсу. Звичайно, ми з цим працюємо і знаходимо нові смисли, нові цілі, формуємо нові цінності в умовах війни, але дуже складно впоратись з цим станом, коли вже опускаються руки. І це стосується не тільки людей, які були в трагічних обставинах. Зараз дуже багато запитів людей, які займаються бізнесом. Для них це дуже теж складно, тому що це процес і виживання бізнесу, і податки, і зберегти кадри. Тобто це не тільки ті люди, які стикаються з величезним рівнем проблем, з трагічними обставинами. Це і бізнесмени.
А які способи підходи ви вважаєте в реаліях сьогодення найбільш ефективними?
З точки зору формування емоційної стійкості, психологічного здоров'я.
Так, так, звичайно.
Ой, тут величезний комплекс. Це і підтримка певних структур по відношенню до психологічних служб. Це і залученість самого клієнта займатися собою. Це багато методів наших психологів, як працювати. Це і КПТ-терапія, і схемотерапія, це арт-терапія, це залучення великої кількості спеціалістів, тому що якщо проблема психологічного характеру комплексно, то і підходи мають бути комплексні, і різні спеціалісти мають працювати, і дитячі психологи мають працювати, тому що в нас з'являються проблеми в дитячому психологічному стані. В дітей теж великий рівень тривоги.
Скажіть, будь ласка, чи є приклади, які показують, наскільки важливою на сьогоднішній день є психологічна допомога
Ми кожного дня ці приклади бачимо. Коли ми стикаємось особливо з нашими воїнами чи з дружинами воїнів, перший етап проходячи, це такий супротив в різному характері, великий супротив, невіра, що щось получиться. І коли ми цей період супротиву вже подолали, далі робота йде досить легко, і люди знаходять себе в інших сферах, до прикладу, долучаються до громадських організацій і себе реалізовують. Тобто знаходять інші сенси. Найчастіше допомога працює, але це допомога двостороння. Наша робота як психологів, вона не настільки значуща, як робота людини над собою.
над собою? Тобто ви себе знецінюєте?
Ну ні, не знецінюємо, але ми і корону собі не вдягаємо, що ми такі всемогутні і витягнемо людину з будь-якої ситуації. Ні, якщо людина не протягне руку, ми не допоможемо.
В рамках меморандуму ми співпрацюємо з вашою клінікою, з громадською організацією «Захист держави». Як проходить ваш робочий день при залученості до захисту держави?
Проходить комфортно, майже завжди спокійно. Роботи може бути більше. Ми готові до збільшення обсягу роботи і, в принципі, над цим працюємо. І наші психологи, до речі, готові вже максимально розпочинати активну роботу.
Що для вас означає бути психологом в громадському секторі? Особисто для вас. Ви завжди працювали, ну, як приватна клініка, як з приватними клієнтами, а зараз ви залучаєтеся як в громадському секторі.
Ну, це певна долученість до місії, яку кожен з нас має виконувати в рамках нашої держави. Це вже не про роботу клієнт-психолог, а це вже про користь, як ви самі любите говорити, якщо ти не на війні, то ти для війни. Тому це вже інша місія і інший сенс.
Я знаю чітко, що не так просто долучити людей до того, щоб вони зверталися до психолога за допомогою. Скажіть, будь ласка, як ми можемо формувати культуру турботи про психологічне здоров'я в громадах?
Це постійно, кожного дня просвітницька діяльність. Кожного дня ми маємо висвітлювати те, що ми працюємо, ми є, у будь-кого є шанс на психологічне здоров'я. Методів дуже зараз багато безкоштовних проєктів, коли навіть в тебе немає можливості, ти можеш звернутися, і ми теж з цим працюємо. Долучаючи вузи, наші психологи працюють і на безкоштовній основі. Але кожного дня вода камінь точить, ми маємо, і це важливо, доносити людям впевненість, що покращити своє психологічне здоров'я можливо, це не складно, і головне не знаходитись в пасивній позиції.
Скажіть, будь ласка, а чи є от фактичні приклади, да, тобто ті кейси, які, скажімо так, були успішними при наданні вами психологічної допомоги?
Вони є, їх багато, але є принцип конфіденційності. Ми не можемо розголошувати конкретну якусь ситуацію.
Тобто не скажете, можливо, хтось з наших глядачів на сьогоднішній день сумнівається, звертатися мені до психолога, не звертатися, як обрати психолога, що би ви могли порекомендувати для людини, яка сумнівається, чи потрібна їй психологічна допомога, чи не потрібна?
Можу 100% гарантувати, що професійний з гарним досвідом психолог на 100% допоможе. Але є одне але. Психолог – це як лікар для душі. Що робить лікар? Визначає діагноз, знаходить причину і дає рецепт. Це саме робить психолог. І гарний професійний спеціаліст, який направлений на одужання психологічне клієнта, людини особистості, обов'язково знайде цей рецепт, ці рекомендації і передасть людині. І в будь-якому випадку, якщо людина буде собою займатися, за певними методами, вона вийде на новий рівень емоційної стійкості, емоційного спокою. Але важливо, щоб людина перше звернулась, спробувала, а далі психолог допоможе, за ручку проведе, як собою займатись. І це, до речі, не дуже складно і приємно.
Зараз в світі технологій люди часто, я як адвокат знаю, це йдуть за допомогою не до фахівця, а до штучного інтелекту, скажімо так. Давайте ви, як фахівець, що би ви порадили нашим глядачам, якусь елементарну практику для самопідтримки в періоди цих емоційних переживань і гойдалок?
Я би назвала це не практикою, а певними правилами. Правила перше – це гігієна сну. Тобто перше, на що потрібно звернути увагу, будь-якими способами, будь-якими методами формувати ось цю гігієну сну. Як ти спиш, коли ти спиш, наскільки ти висипаєшся, це дуже важливо. Я розумію, що зараз це складно, але на це потрібно звернути увагу. Друге – це гігієна відновлення відпочинку. На жаль, в нашій нації немає такого поняття, як відновлюватися і відпочивати. Я майже не знаю людей, які знають, що це. Ми вмираємо десь на городі, на будівництві, на роботі, але ми не знаємо правил відпочинку і відновлення. І третє, як це не дивно, це інформаційна гігієна. Це те, що ми читаємо, скільки ми читаємо, що ми переглядаємо, які новини ми дивимося. І якщо в нас перенасичення інформаційне, ми не можемо знаходитись в холоднокровному, спокійному, виваженому розумі.
Робота з ветеранами. Які виклики сьогодні стоять для психологів?
Їх дуже багато, крім того, що сам ветеран, ну, я не можу сказати, що в відчаї, але в розчаруванні. Багато відчуття кинутості у ветеранів, ось цієї несправедливості, незалученості тих структур, які могли би бути залученими. І, на мій погляд, мало допомоги і мало лояльності по відношенню до ветеранів. Можливо, це їх відчуття із-за ось цієї психотравми несправедливості, але впоратись з цим відчаєм і допомогти ми маємо не тільки з однієї сторони. Це має бути залучення багато структур держави,
Для всього суспільства. Всього суспільства.
всього суспільства в першу чергу, але який шанс, що ми зможемо це усвідомлення суспільства формувати?
Так, це складна болюча тема.
Дуже.
Будемо робити все, що від нас залежне. І наостанок, яке послання ви б хотіли передати нашим слухачам?
Ще одна в нас є ментальна характеристика. Ми вперто, ну ми ж досить такі, так?
Угу.
Це і плюс наш, і мінус. Вперта нація сильна, але ми вперто не вміємо про себе піклуватись. Тому ось це піклування про своє здоров'я фізичне, емоційне, соціальне, психологічне, воно на першому місці. Тому дуже рекомендую почати вивчати себе і піклуватись про себе.
Тетяна, дякую вам, що ви залучені до громадського сектору, безкоштовно допомагаєте тим верствам, які потребують цієї допомоги.
Дякую.
Дякую, що завітали до нас. А глядачам я хочу нагадати, що в офісі громадської організації «Захист держави» в місті Вінниці по вулиці Магістратській, 86 працює безкоштовний психолог. Кому необхідна допомога, ветеран ви, переселенець, людина, яка просто потребує психологічної допомоги, готова її отримати, ласкаво просимо.